Вітаємо в цей осінній день всіх гостей та підписників нашого каналу. Ви на каналі ВПО New Life, і сьогодні ми вам хочемо показати наші середньопізні дині. І розпочнемо наш огляд із гібриду, який з'явився зовсім недавно і має період зростання всього 75-80 днів. Це диня Портенто від італійської компанії United Genetics. Вага плоду від кіло 300 до кіло 600. Цю диньку ми вирощували у минулому сезоні. Вона нам сподобалася, дуже така незвичайна на колір, на смак, дуже соковита. Наші плоди вже майже готові до збору, мають кремове забарвлення. На смак вона солодка, можна споживати як просто, нарізавши скибочками, так і готувати з неї різноманітні салати. Сама ж рослина має потужну стресостійку листову масу і практично не хворіє. Зібрані плоди можна перевозити і вони не бояться транспортування, так як їх можна після збору зберігати до 2 тижнів, вони не втрачають своєї соковитості та товарного вигляду. Наступна красуня нашої грядочки – це диня Рікура від голландської компанії Rijk Zwaan. Це середньопізній гібрид дині типу Piel de Sapo, вегетаційний період якої складає 75-85 днів, призначена для свіжого ринку та фруктової нарізки. Плоди овальні з продовженими лініями, ребристі, зелені, масою від кіло 800 до 2 кг 200 г. М'якоть ідеально біла, насіннєва камера невелика. Дуже цікаво спробувати цю диньку, так як вирощуємо її вперше. Вона має дуже високі смакові якості та аромат, а ще дуже вигідно відрізняється від інших типів дині високою транспортабельністю. Її можна зберігати, якщо я не помиляюся, від 4 до 6 місяців, і вона не втрачає свої смакові якості та привабливий аромат. Наступна динька також по типу Piel de Sapo Macabeo. Це середньостиглий гібрид від компанії Syngenta, Швейцарія, плоди вагою до 2,5 кг, овальної форми, з зеленою шкіркою. Також ця диня має високий вміст цукрів і дуже щільну м'якоть білу. Її конкурентні переваги – це гарна лежкість в польових умовах та тривале зберігання. Спробуємо їх зірвати і зберегти якомога подовше. Дуже цікаво, бо на одному пагоні виросла у нас і така динька, яка вже має жовте забарвлення, і це також Макабео. По ній видно трошки ребристість, але вона вже має повністю жовте забарвлення. Це дуже цікаво. Загугливши, подивилися ми і також побачили, що бувають різновидності цієї дині, і вона може мати як зелену шкірку з такими продовгуватими полосами, так і жовту звичайну. Дуже цікаво, що нам трапилося якраз дві дині для порівняння. Взагалі ж то вже початок вересня, і ми дуже ризикуємо, що наші дині не достигнуть.
Бо брали ми їх вперше, окрім Портенто, і трошечки не врахували саме цей вегетаційний період. Вони ще є зелені. Погода, звісно ж, у нас ще поки тепла, дні дуже сонячні і жаркі, тому маємо надію, що вони встигнуть, достигнуть і набратися цукрів. Але, як казали у минулому відео про дині, треба враховувати свої кліматичні умови, враховувати вегетаційний період гібридів та сортів для того, щоб виростити гарну смачну диню, яка вас порадує своїм смаком, ароматом. Ціна на диню в цьому сезоні не падала, трималася в межах 35-50 гривень. Зараз також бачили ми диню по 50 гривень. Якщо ж брати до уваги дині по типу Шаранте, такі як у нас Портента, або по типу П'єл де Сапо, як у нас Рікура та Макабео, то ці дині зараз у нас ціна на них складає від 80 до 120 гривень за 1 кілограм. А якщо брати якісь більш такі популярні супермаркети, дороговартісні, то там ще більше. Тому дуже цікаво вирощувати такі дині і, звісно ж, також немало важливо знайти саме ринок збуту по привабливій для вас ціні. В Європі ж ціна на такі дині у розрахунку на гривню стартує від 180 гривень за кілограм. З дегустацією цієї диньки ми поки почекаємо, але обов'язково буде наступне відео або шот із розрізом та враженнями від цієї диньки. А сьогодні продегустуємо диню Макабео, яка у нас уже стигла, жовтенька. Ну, чесно кажучи, поки по аромату ніхто не зміг перевершити диню Мазін. Мазін у порівнянні з цією динею виявилася самою ароматнішою і найсолодшою. Ця динька має білу м'якоть, біля шкірочки трошки зеленкувату. По смаковим якостям мені все ж таки не вистачає цукрів та аромату, але, можливо, дійсно треба їй було ще трошки полежати, можливо, з часом вона накопичує цукри в собі. Але це все досвід, яким ми ділимося із вами. Всім дякуємо за перегляд, підтримку каналу, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі в новому відео.